Друзі, всім привіт! У мене є сьогодні коротке слово підбадьорення до кожного з вас. Вірю, що воно буде на збудування. Знаходжуся в Сполучених Штатах, в Південній Кароліні. Ось сьогодні зранку я зупинився в свого друга, нашого лідера групи прославлення, який десятиліття вкладував все добре, що в нього було в служіння. Ось і зараз вже 2 роки Юрій, мій друг, мешкає тут в Сполучених Штатах, і я в нього декілька днів зупинився транзитом. Ось і завтра вже вилітаю на захід Сполучених Штатів служити в українськомовних громадах, церквах. Ну і також буду мати декілька зустрічей з Божими людьми. Ось, і зараз, вийшовши на вулицю, подихати свіжим воздухом, я вирішив записати також таке коротке слово, яке, я так вірю, має важливий елемент в собі, який допоможе вам будувати своє життя та служіння, не боячись розчарувань і проблем. Коли я кажу, що ми не будемо мати проблеми чи розчарування, я не кажу, що у нас не буде спокуси це зробити. Ось. Але з власного досвіду хотів би поділитися тими істинами, які допоможуть нам не впасти, не піддатися спокусі, не піддатися розчаруванню чи відчаю і поступити так, як, на мій погляд, буде правильним в тих обставинах, в яких ви опинилися. Я не знаю глибини ваших обставин, але Бог знає. Я знаю принцип, який допомагає мені, і ним я хочу сьогодні поділитися. Знаєте, що людина, яка постійно в якомусь доброму ділі, буде мати добрі плоди в своєму житті. І ось коли ми говоримо про постоянство в доброму ділі, нам потрібно додати також ще, що добрі діла, вони можуть ділитися на різні категорії. Ми можемо їх кваліфікувати як Божий заклик і як наша ініціатива, яка має в собі десь корисний підтекст. Коли ми робимо добро, то ми повинні робити, не чекаючи чогось взаємно від того, кому ми робимо добро. Але, роблячи добро, ми повинні розуміти, що добро повертається. Це дуже важлива така лінія розмежування. Це правильний мотив серця. Коли ми щось робимо, ми робимо як вдячність Богу. Тобто ми показуємо, що Боже служіння, Його воля, Його заклик робити добро для нас найважливіше. Робити ті справи, які в кінці кінців, добрі справи, які в кінці кінців будуть мати добрі плоди і прославлять Його імення. І щоб ми мали хороші плоди і вплив цими добрими справами на життя інших людей, нам потрібно засвоїти одну важливу істину.
Щоб не опустити рук, нам потрібно бути постійними, роблячи добре. Ми почитаємо послання до Галатів в 6 розділі, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо. Тобто не зупиняємося, не опускаємо рук. До чого я зараз вас підвожу? Якщо ми війшли в своє покликання і займаємося чи проповіддю Слова Божого, чи якимось служінням, прославленням, групі порядку, молитвою, дитячим служінням, і можна продовжувати різні види служінь, навіть просто служіння в інтернеті, на роботі, молитовне, ходатайственне служіння, яке ніхто не може побачити, можливо. Будь-яке служіння, до якого ви покликані, будьте постійні в цьому. Постоянство – ключ до успіху. Людина, яка не постійна у своїх шляхах, вона ненадійна. Вона не зможе в кінці побачити добрий плід свого життя та служіння. Тому закликаю вас, будьте постійними в добрих справах, і ви пожнете від свого служіння Богу, пожнете добро від Бога, пожнете Його присутність, Його мудрість, Його силу, Його підтримку, побачите Його руку. Тому не знуджуйтеся, роблячи добре. Робіть добро, знаючи, що Господь обов'язково воздасть кожному, хто вірний йому. Господь вірний, і вірних своїх Він забезпечить, підтримає, проведе, допоможе і не випустить свої руки. Тому будьте благословенні у своїх справах і налаштуйтеся на тривалу подорож. На цій землі ми покликані служити Богу. Покликані служити Богу в своєму призванні, до тих діл, які ми покликані, ми однозначно покликані на тривалий час. І якщо у нас є це усвідомлення, брати та сестри, нам буде радісно в цій подорожі. Ми зарядимося терпінням і будемо постійні. Якщо ми не постійні, ми будемо мати спокусу розчаруватися і здатися. Тому що непостоянство, воно ключ до поразки. Постоянство – ключ до перемоги. Будьте постійними в добрих ділах. Божого благословення і нехай Господь дасть вам вкусити це слово свого часу і принести добрі плоди. Радість Господі. З Богом і до зустрічі.